Більшість людей не отримують достатній рівень фізичних навантажень, тому у них погане здоров'я.
Most people are underworked and they have ill health. Health is life's way.
Здоров'я – це властивість життя.
If you allow life to function fully, it is healthy.
Якщо ви дозволите життю функціонувати наповну, воно буде здоровим. Підтримувати здоров'я можна тільки задіявши своє тіло.
Only by using this body you can keep it well. The more you use it, the better it gets.
Чим більше ви його використовуєте, тим краще воно стає. Є історія про молодого лікаря.
There was a young physician once. He went to his senior colleague
Одного разу він звернувся до свого старшого колеги
and said uh, he had some problem with a certain diagnosis of a patient.
та сказав, що не може встановити діагноз для одного з його пацієнтів. Тоді старший лікар запитав його: «Ти кажеш, у пацієнта нервозність та нудота?»
Then the senior colleague said, oh, nerves and vomiting, is it? Hmm? Yes, but I don't uh, find any medical reason for him to be having nerves and vomiting.
«Так, але я не знайшов жодної причини для нервозності та нудоти з точки зору медицини», – відповів лікар. Тоді старший лікар запропонував: «Запитай його, чи грає він у гольф.
So the senior colleague suggested, you ask him whether he's playing golf. If he's playing, you tell him to stop.
Якщо грає, тоді скажи йому, щоб він припинив.
If he says, I'm not playing, ask him to play.
Якщо ні, тоді скажи, щоб почав. І в нього все пройде».
He'll become okay. Health like that.
Зі здоров'ям так. Правда. Деякі люди працюють занадто багато, тому їхнє здоров'я погіршується.
Some people are overworked and they have ill health.
У наші дні більшість людей не отримують достатньо фізичної роботи, тому їхнє здоров'я стає гіршим.
Most people are underworked and they have ill health. If you lived here on this planet few hundred years ago, physically, you will be doing at least twenty times more activity than what you're doing right now, physically.
Якби ви жили на цій планеті двісті років тому, ви виконували б принаймні в двадцять разів більше фізичної активності, ніж ви робите зараз. У цьому нема сумнівів, чи не так?
Definitely.
Ви б прийшли сюди пішки, все б робили своїми руками.
You would have walked place, you would have done everything with your hands. You would be doing minimum twenty times more activity than a hundred times probably.
Ви б робили все як мінімум у двадцять разів більше, ніж зараз. І, можливо, навіть у сто разів більше. А деякі з вас навіть у двісті п'ятдесят разів більше.
Some of you, two hundred fifty times.
Якби ви виконували стільки фізичної активності, я б сказав вам: зробіть перерву, відпочиньте трохи.
So if you were doing that much activity, then I would have told you, take a break, take some rest.
Зараз тіло практично не використовується.
Now, the body has not been used. Only by using this body you can keep it well.
Підтримувати здоров'я можна лише задіючи це тіло.
When you say health, you're talking about physical health.
Коли ми говоримо здоров'я, ми маємо на увазі фізичне здоров'я.
You must use this body.
Необхідно використовувати це тіло. Чим більше ви використовуєте своє тіло, тим краще воно стає.
The more you use it, the better it gets. A few years ago, uh, when we were a small group of people here, I took them on a trek.
Декілька років тому, коли нас було менше, я повів всіх у похід.
So when we were walking, at Time, almost six weeks before that, uh, a naval helicopter took off from Mangalore.
А за шість тижнів до того зник військовий гелікоптер, який вилетів з Мангалора. Не знаю, наскільки це правда, але казали, що на його борту були дуже важливі документи, і все в такому дусі.
I heard stories about it, I don't know how much true people said there were some important documents on the plane and things like that, I mean on the helicopter, with uh, four senior officers, three senior officers and the pilot.
На борту того гелікоптера було чотири офіцера-високопосадовця, три старших офіцери та пілот.
The helicopter crashed into the jungle.
Цей гелікоптер розбився в джунглях.
It's very thick. Western Ghat,
Західні Гати –
the mountains and the jungle is very, very thick.
це гори, покриті абсолютно непрохідними джунглями. Військові не змогли знайти гвинтокрил протягом шести тижнів пошуків.
And six weeks later, they had not found the helicopter. So a full battalion of army was camped there, combing the jungle from one end to another to locate this helicopter and recover whatever they had to recover from that place.
Табір цілого армійського батальйону знаходився там. Військові обшукували джунглі, щоб знайти цей вертоліт і врятувати те, що від нього залишилось.
So there was a whole battalion of uh, army personnel, maybe about two hundred, two hundred fifty people camped, and they were combing the jungles.
Цілий батальйон озброєних солдат перебував там в таборі. Близько двісті-двісті п'ятдесят осіб.
They have been there for six weeks.
І протягом шести тижнів вони прочісували джунглі. Ми підійшли до цього табору.
So when we walked in, we were like, uh, we were having problems cooking and everything because uh, it was pouring rain and we had walked for a whole day, and then we walked into this army camp and made ourselves into uninvited guests because the food was smelling good.
У нас були проблеми з приготуванням їжі, тому що йшов сильний проливний дощ. А ми йшли цілий день. Ми вирішили зайти до армійського табору та напроситися у гості, оскільки звідти чудово пахло їжею.
And you really know only the value of food only when you used your body like that.
Справжню ціну їжі можна зрозуміти лише тоді, коли ти так напружуєш своє тіло.
You walk twenty, thirty kilometers in a day,
Якщо ви пройшли двадцять або тридцять кілометрів на день і нічого не їли, то до кінця дня ви починаєте цінувати їжу по-справжньому.
at the end of the day, if you've not eaten the whole day, you really value food.
Отже, ми прийшли до цього табору.
So we walked in and this officer was very generous, he welcomed us and was very happy to have us.
Капітан, старший офіцер в таборі, був до нас дуже щирим і гостинним.
And one of the sergeants in India, in Indian Army, they know as Havaldar, what?
А один з сержантів, у індійській армії їх називають хавалдером,
Huh? Havildars.
Хавілдарс.
And uh, this guy just looked at us and uh, he asked us, why are you walking?
Цей хлопець подивився на нас і запитав, яка мета вашого походу?
He said, just like that, we want to walk.
Ми відповіли, ми просто йдемо, нам подобаються походи пішки.
You couldn't believe it.
Просто так?
Just like that.
Ми вже тут шість тижнів і чекаємо, коли цей жах нарешті скінчиться.
We are here for six weeks, we're just waiting, when this damn thing will be over.
Кожен день нам доводиться проходити двадцять-тридцять кілометрів у пошуках цього клятого гелікоптера.
Every day we have to walk twenty, thirty kilometers searching for this damn helicopter which we can't find.
А ви ходите просто заради задоволення?
And you're just walking for fun?
Він не міг в це повірити, що люди можуть ходити просто для задоволення.
He just wouldn't believe that. Is it possible that somebody could just walk for fun? Blister in your legs and, you know,
Адже отримуєш мозолі на ногах і все таке. Він не міг в це повірити.
just couldn't believe that.
Він не розумів,
He doesn't understand what he is doing as a forced exercise in the army is keeping him so healthy and well.
що всі ці фізичні навантаження, які він отримує в армії, допомагають йому та тримають у гарній формі.
Yes, he doesn't understand that.
Він не розумів цього. Отже,
So, health, one of the simplest things about health is just to use the body.
одним з елементарних аспектів здоров'я є просто використання тіла.
If you sufficiently use the body, body has everything to create health for itself.
Якщо ви використовуєте тіло належним чином, то в нього є все необхідне, щоб створити своє здоров'я. Чи можна сказати, цього достатньо і все буде прекрасно?
Does it mean to say that's the only thing, nothing else will happen to me, I'll be perfect?
Я б сказав, що якби ми фізично використовували своє тіло настільки, наскільки це необхідно, то вісімдесят відсотків хвороб на цій планеті просто зникли б.
I would say, if we physically used our body as much as we should, I would say eighty percent of the ailments on this planet would just disappear. Eighty percent.
вісімдесят відсотків.
The remaining twenty percent,
Залишиться двадцять, з яких половина є наслідком неправильного харчування.
in that, another ten percent is because of the type of foods that we were eating.
Якщо змінити харчові звички, то ще десять відсотків також зникнуть.
We change the food habit, another ten percent will disappear. That means only ten percent ailments will remain.
Отже, залишиться тільки десять відсотків хвороб.
That has happened because of variety of reasons.
У цих хвороб є безліч причин.
One is karmic,
Деякі з них є кармічними, інші атмосферні, а також є інші аспекти, які відбуваються в системі, над якими можна працювати.
another could be atmospheric, and there are other aspects that could have happened in the system, which can be looked at. Out of all the sick people, if ninety percent of them become healthy just by using the body and eating the right food, ten percent could be easily handled.
Якщо дев'яносто відсотків всіх хворих стануть здоровими, просто почавши використовувати своє тіло і правильно харчуватися, то з десятьма відсотками ми зможемо легко впоратися.
But now, the volume of ailment is so big because we don't eat properly or we eat very properly and we don't use the body properly.
У наші часи існує так багато хворих людей через те, що ми або погано харчуємося, або дуже добре харчуємося і не використовуємо своє тіло належним чином.
So,
Отже, крім цього, в житті є й інші аспекти.
apart from this, there are other aspects to life. To put it very simply, as you exercise your body,
Якщо спрощувати, по мірі того, як ви тренуєте своє тіло,
if you just do this thousand times a day, just do like this thousand times a day, and after one month, just see how well your hand will work.
якщо ви будете робити так тисячу разів на день і продовжувати робити це тисячу разів кожен день, то через місяць ви побачите, наскільки добре почне працювати ваша рука. Тільки це.
Nothing else, just sit here and just do this thousand times a day.
Просто сидячи на місці, робіть це тисячу разів на день. І через тридцять днів ви помітите, що ваша рука буде функціонувати просто чудово.
After thirty days, you'll find your hand works wonderfully well. If you do that with your brains,
Якщо ви зробите це саме зі своїм мозком, Через місяць він також почне прекрасно працювати.
It will work wonderfully well in a month's time.
Якщо ви зробите те ж саме зі своїм серцем, воно теж почне працювати добре.
If you do that with your heart, it'll work wonderfully well.
Якщо ви будете робити те ж саме зі своїми життєвими енергіями, вони також почнуть працювати прекрасно.
You do that with your life energies, it will work wonderfully well. When all these things work well, that's health.
Коли це все працює разом, це і є здоров'я.
So, you just have to use your body, use your head, and use your energies.
Тому вам просто потрібно використовувати своє тіло, розум і енергії.
If these three things are well exercised and balanced, be healthy.
Якщо ці три речі будуть отримувати достатньо навантаження і знаходитись в балансі, тоді ви будете здорові.
This happened to me once, this way back I'm talking.
Одного разу, це було дуже давно.
This was just the second or third P S Bhavaspandana program I was conducting.
Тоді я проводив ще лише другу або третю за рахунком програму Бхаваспандана.
And it was one of those little choultries where, uh,
Будівля, в якій проводилась програма, була спроєктована таким чином,
you know, you had to run up the staircase and up and down any number of times because the arrangement was like that.
що потрібно було постійно підніматися та спускатися по сходах.
I just counted that day, one particular day.
У один із днів я просто порахував, скільки разів я піднімався та спускався.
I'm teaching, but uh, I had to manage the kitchen and da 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 everything.
Я проводив сесії, але в той же час займався організацією кухні та багатьма іншими речами.
I went up and down the staircase hundred and twenty-five times in that day.
Того дня я піднявся та спустився по сходах сто двадцять п'ять разів. І в кінці програми я відчував себе дуже здоровим.
And I felt very healthy at the end of the Bhavaspandana.
Я впевнений, що багато з вас, якщо ви волонтерили на Бхаваспандані, ви стали дуже сильними та здоровими.
I'm sure many of you who volunteered in the Bhavaspandana programs have become very strong and healthy.
Несподіване зростання активності може звалити вас з ніг.
Sudden burst of activity may lay you down, but if you build activity into your life,
Але якщо ви органічно вбудуєте активність у своє життя, фізичну, ментальну та енергетичну активність, якщо ви внесете активність у всі ці аспекти, ви станете здоровими.
physical, mental and energy, all these things if you build in, health will come. Your body is working well, your mind is working well, and your energy is supporting the two, making sure nothing goes wrong, that's health.
Ваше тіло працює чудово, розум працює чудово, і ваша енергія підтримує тіло та розум, щоб все йшло належним чином. Це і є здоров'я.
Life is happening in full flow, that's health.
Життя вирує повним потоком.
Health is not an idea.
Здоров'я – це не просто концепція або медичний термін.
It is not a medical idea. The medical fraternity and the medical knowledge has become more and more essential because we have lived very unhealthy lifestyle.
Суспільство стає все більш залежним від медичної галузі та медичних знань через те, що ми ведемо надзвичайно нездоровий спосіб життя.
Never before in the world, medicine had the kind of importance as it is having today.
Ніколи раніше медицина не мала такого значення в світі, як сьогодні.
Simply because we are becoming more and more sedentary, so we are becoming more and more unhealthy.
Через те, що ми ведемо все більше та більше сидячого способу життя. І саме тому ми стаємо усе більш та більш хворими.
Hundred years ago, what a sixty-year-old person was doing, physical activity, that much activity a twenty-year-old cannot do it today.
Те, що робила шістдесятирічна людина сто років тому, зараз не під силу двадцятирічному. Це означає, що ми просто ослаблюємо людство.
It means we're just weakening humanity.
Через деякий час ми можемо стати деградованим суспільством.
A degenerate humanity we will become over a period of time. So,
Отже, Потрібно використовувати тіло. Вам не потрібно вигадувати здоров'я.
Health is not something that you invent.
Здоров'я – це не ваша ідея.
Health is not your idea. Health is life happening well.
Здоров'я – це коли життя протікає належним чином. Якщо життєві процеси відбуваються правильно, то це і є здоров'я.
The life process is happening well, that's health. Health is life's way.
Здоров'я – це властивості життя. Якщо дозволити життю розвиватись без обмежень, воно буде сповнене здоров'ям.
If you allow life to function fully, it is health.
Друзі, дякуємо, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, залиште свій коментар та підпишіться на наш канал «Затишний Всесвіт Спокою». Приєднуйтесь до нашої спільноти. Тут ви знайдете дуже багато корисної інформації для себе, духовного зростання та підтримки вашого здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі.